Добрий день. Маємо сьогодні тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Погода міняється, вроді сьогодні погода, але вітер такий холодний, що ну, зілкий. Трошки поорали. Там ще завтра осталося десь два гектари домолотити сої, мабуть, буде на цьому все. І ще сьогодні зорав для сестри, треба ще посіяти тридцять сотих пшениці. Так що поки сівника не ховаємо, комбайн поки теж, завтра піде движення. Ми трохи поорали. Ну і казав той, плануємо на рік жити і працювати. Затарилися на слідуючий сезон. Думаємо, що ця клята війна закінчиться. І все буде добре, все стане на своє місце. А ми поки таримося. Бо непонятно, цей долар доверху йде, яка та ціна буде слідуючого року. Вже й цього нема де взяти. Вже мало фірми завозять, нема кому. В одному місці тільки знайшов такий, такий, яким ми пользуємося. А пользуємося таким Агротекс Silver Cord шістсот. Нитка сіра. Оце тут в бухті три кілометри. Вона важить п'ять кілограмів, бухта три кілометри. Вже ми на неї до роки в'яжемо. В'яже доволі непогано. Це Венгрія. Венгерська ця нитка. Непогана. Отаке. Так що зараз будемо складати. Завтра, дасть Бог, домолотимо. Досіємо ще того одного города і буде все добре. Добре, всім дякую.